<laughs> первое, это конфиденциальность, ничто не может выйти из этой комнаты, да? ну кроме нас. Второе, вы не можете говорить друг вот, другу. Вот. И, И третье, не, не биться. <laughs> Запомнили? Да. Ну теперь расскажите, что, что у вас за проблема да. Ну давай теперь. первое. Да. Книжки, ну, носить. она там одни книжки я другие и тут она я забыла на одном плитне книжку на она на втором и она считает что я виновата магиаторы забувають відзеркалювати. Так. Якщо я правильно вірно зрозуміла. Якщо я правильно зрозуміла, то виходить, що ти вважаєш, що вона вікувата, і що вона забула про Все що і ти забула про те. Тобто ти хочеш вважати, що вона вікувата? Так. В тому, що ти забула про те? Так. У нас тільки така проблема. Как ты предлагаешь решить этот конфликт? С твоей точки зрения? Пусть <связать> Евгения объяснит учителю, что она виновата, что она виновата. Почему ты так А с твоей точки зрения, что ты Пусть зам... Она извиняется за то, что она тоже забыла обо то, мне. То есть ты не считаешь ее виноватой? Считаю, но она извиняется. Считаю, що ви медіатори, ну, ви медіатори ви що, шукайте, такого, що в них пораж. спільного, чого вони хочуть, їх інтереси. Там, там гуляли, там вороже, а, то, Проблема, кіфер, Як ти відчуваєш себе?

Якщо я право, якщо я вірно розумію, то ви відчували, чи згодна тись з тим, що інша, що твоя подруга має право на такі емоції? Що має право злитися на тебе. То есть Я правильно понимаю, что ты не считаешь себя виноватой за то, что ты забыла? Да, виноваты. не считаю. Виноваты. Не считаю виноватой. Ты не считаешь виноватой, считаешь, что ты забыла? А ты считаешь, что а ты виноватой? А може ти як по другому хочете рішити Які ще є пропозиції? Одну пропозицію ми вже почули. Можливо, ще є пропозиції. <реш> да. ви хочете ви остатися подругами, як нікам. <реш> тоді, ви, якщо ви вирішили залишитися подругами, тоді ви повинні зробити, крок бажати зробити крок на зустріч для примирення. Який крок з вашої сторони може бути? Який крок ви можете зробити? Так що? Запитуй, Запитуйте. Какой ти можеш стати шаг на зустріч з рішення цього конфлікту? Це вимога, це вимога, а зі своєї сторони. Аліна, це вимога. А зі своєї сторони, що ти можеш зробити? Так ви хочете примирення? А через неділю... Тоді треба робити щось самому. Ну вот так, надо сделать сначала шаг на зустріч, чтобы тебе сделали шаг на зустрич. А если ви упретесь как бараны, то что вы сделаете? Ничего. Их тютю дуба. А я і не маю. Алі, <�звуждая> <свя> ну давайте щось придумайте. Ну так, давай. Вам нельзя было заваривать. Не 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 ну все, наш сеанс медиации закончится. Придете через неделю. Ждем.